Привіт всім! Давно не бачились. Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. І сьогодні відео трохи нестандартне, тому що я не буду розказувати про фріланс-платформи. Адже насправді, як я працюю особисто, я розділяю такий фріланс більш утилітарний, коли я виконую на замовлення відео, наприклад, на Fiverr чи на Upwork, чи надаю інші діджитал-послуги. А інший час я роблю арт-проєкти разом з своєю громадською організацією і зі своєю колегою. І останні 2 місяці попередні ми провели на арт-резиденції у місті Острава, Чехія. Тож я хотіла поділитися досвідом, розказати, що таке арт-резиденція, як ви можете потрапити, для кого це підходить та де шукати такі можливості. Тож, коротко про те, що таке резиденція. Це коли вам надають простір, час та ресурси на те, щоб ви втілювали свій проєкт. Якщо ви, наприклад, дизайнер, музикант, ілюстратор, займаєтесь дизайном одягу і будь-якими видами креативного, скажімо, фрілансу, то насправді це може вам підійти. Трохи про резиденцію, на якій ми були, для прикладу. Ми провели 2 місяці у галереї «Плато». Це муніципальна галерея. Насправді туди ми потрапили, скажімо так, по знайомству. Нас запросили через нашу попередню діяльність, і ми були вже минулого року теж на цій резиденції, але всього 3 тижні. Але цього разу ми були аж 2 місяці із масштабним планом зробити зін. Зін – це самвидав із англійського слова magazine. Це коли ви самостійно видаєте якийсь артбук, книжечку, але не книгу у звичайному форматі, а саме самвидав, і він часто відрізняється тим, що може робитися у маленькому тиражі або може включати якийсь хендмейд, якісь цікаві такі елементи, які зазвичай не присутні у звичайній книжці. Це результат нашої резиденції і проєкту. Це зін, який досліджував чеську та українську літературу, а саме образи садів у чеській та українській літературі. Для цього зіну колаборували із ілюстраторкою з України Алісою Білецькою, і разом з моєю колегою Івою Нейденко ми розробляли тексти.
Тексти зроблені трьома мовами – англійська, українська та чеська. Ми писали англійською та українською, і потім був переклад на чеську. І, як бачите, тут такі цікаві різні розвороти. Це зумовлено тим, що якраз був виклик, як впоратися з тим, що у нас аж три мови, і як це зробити цікаво. Перший місяць, скажімо так, у нас пішов на дослідження. Ходили в музеї, вивчали історію цього міста, ходили в архів. Ось це фото, до речі, ми взяли із архіву. Другий місяць це, власне, був дизайн, друк. Ми не робили сам дизайн, для цього було залучена ще одна дизайнерка окремо. І друк робили на різографі, і це також робила окрема людина. Насправді досить велика команда була залучена в роботу. Ось тут у нас великий список імен. І це проходило в рамках програми резиденції, яке підтримувалося Міністерством культури Чехії. Це була наша ідея, і ми обрали зробити саме зін. Сьогодні хочу показати сайт, який є наразі найбільш обширним, де можна знаходити резиденції по всьому світу, і можна також дивитися, на яких умовах ви можете туди потрапити. Тому що, як було у нас, нам надавали проживання саме в галереї. Це був <laughs> дуже цікавий досвід, тому що у них там є дві кімнати, прямо в галереї, і галерея в такому історичному приміщенні. Нам надавали кошти на харчування протягом цього часу, протягом 2 місяців, і також у нас був гонорар, плюс весь продакшн покривався теж завдяки галереї. Але бувають різні умови резиденції, іноді вам не прокривають проїзд, і тоді треба знайти окремий грант і фінансування, і про це я теж можу окремо розказати сьогодні. Є також резиденції, для яких потрібно втілювати проєкт, є резиденції, для яких взагалі нічого не потрібно втілювати. Наприклад, ви можете підготовку проєкту робити, або ви можете насправді просто змінити звичайну обстановку, де ви працюєте, і ви хочете розвіятись і поїхати, не знаю, писати книжку, писати роман десь на острові в Данії чи в Норвегії, таке теж є. І резиденції є по всьому світу. І є також резиденції в Україні, це теж варіант хороший. І я також була на декількох резиденціях, хоча вони були такі напіврезиденції, напівосвітні програми, наприклад, у Івано-Франківську. У нас там проходило протягом 3 тижнів дуже інтенсивна програма різних воркшопів, лекцій. І протягом цього ми також мали індивідуальні консультації з менторами, були записані в різні групи, і потім розробляли в кінці спільну виставку, яка була показана в асортиментній кімнаті, і потім ще роботи із цієї виставки були показані в Берліні.
І також потім ще нас запросили розробити проєкт для галереї «Лабіринт» у Польщі. Тож це був такий комплекс подій. Тож навіть якщо ви приймаєте участь в резиденції в Україні, це розвиває вас і дає багато нових можливостей. І насправді це дуже корисно для нетворкінгу, в тому сенсі, що більше про вас будуть знати, більше будуть помічати вашу творчість. Ось є веб-сайт, який називається TransArtists. Це найбільша база даних резиденції. Тут є датабаза Air Database, Find Your Residency. І тут є така мапа. Як ви бачите, на мапі є з усього світу різні-різні резиденції. Ви можете обрати регіон, який вас цікавить, конкретна країна, яка вас цікавить, і дисципліни. Архітектура, будування, ландшафтний дизайн, урбаністика, мистецтво і наука, аудіовізуальне мистецтво, анімація, документальне кіно, експериментальні резиденції, подкасти, фільми, короткі фільми, дизайн, концептуальний дизайн, геймдизайн, дизайн інтер'єрів, фешн та текстиль, тобто мода, журналістика, література, поезія, музика, різні жанри музики. Для музикантів дуже багато є можливостей. Театр, танець. Так, ось резиденція в Данії, яка проходить. Тут ви можете подивитися приміщення. Вам зазвичай надають простір в майстерні, і часто буває, що резиденції в таких дуже цікавих історичних будівлях відбуваються. І тут є умови резиденції. Тривалість може бути до 6 місяців. Вам надаються студія, майстерня, проживання, менторська підтримка. Але тут не покриваються матеріали та витрати на проїзд. Тобто для цієї резиденції окремо треба буде шукати фінансування, і я вам покажу, де це можна зробити. Давайте подивимося ще, які є варіанти. Ось я знайшла як варіант резиденцію у Швейцарії, де вам покривають стипендію. Це має вистачити на те, щоб покрити витрати на проживання та матеріали. І також ця стипендія може варіюватися від колективу.
І вам потрібно заплатити лише за візу, якщо потрібна вам віза, та за страховку. І також організація покриває витрати на проїзд. Дедлайн треба перевіряти. Тут написано 24 березня 2024, тому що зараз, скоріш за все, ще старі дедлайни на цьому сайті, але в цілому ви вже можете щось для себе дивитися. Не всі резиденції покривають проїзд і інші витрати, тож тут є вкладка Residencies Funding, і, власне, де вони зібрали можливості, як ви можете знайти додаткове фінансування. Це зазвичай називаються гранти мобільності. Якщо ви хочете поїхати на резиденцію в межах Європи, Європейського Союзу, то до 2025 року діє програма гранти мобільності від Креативної Європи, і я на неї теж подавалася. Ось ця програма, вона називається Culture Moves Europe. Для того, щоб на неї податися, вам потрібно вже мати якесь підтвердження від резиденції або місця, яке вас буде приймати. І завдяки цій програмі ви можете 100% покрити собі витрати на проїзд, на проживання, повсякденних витрат. Для того, щоб подати заявку на Culture Moves Europe, вам зазвичай потрібно вже мати в голові певний концепт, ідею, що ви плануєте втілювати, а також як ця ідея резонує із вашим хостом, тобто організацією, яка вас буде приймати. Тому для цього вам треба спочатку обрати, куди ви хочете поїхати на резиденцію. Треба, щоб вас відібрали на резиденцію цю, і далі ви можете вже спілкуватися із організаторами і подаватися окремо на грант мобільності, щоб, наприклад, отримати фінансування на проїзд, якщо це не включено у програму. І ви можете подати як індивідуальну заявку, так і в групі. Наприклад, якщо ви працюєте як арт-колектив, чи ви разом з кимось працюєте, то ви можете податися разом. Обов'язково підпишіться на канали House of Europe. Вони дуже багато публікують і резиденцій, і грантів. У House of Europe є стипендії, які можна отримувати до 4000 євро на проєкти, які ви можете втілити, знаходячись саме в Україні. Це одна із умов цієї стипендії. І потрібна якась співпраця із європейським партнером, і ви можете разом щось втілити. І для цього не потрібно мати громадську організацію, і можна податися як фізична особа-підприємець ФОП. І також я дуже раджу, це не реклама, а підписатися в Телеграмі, є канал «Мисткиця в резиденції». Я не так багато насправді була на резиденціях, і художниця, яка веде цей канал, <laughs> вона дуже багато знається на резиденціях, і вона також проводить зараз менторські консультації По тому, як подати заявку, зробити своє портфоліо, тому що зазвичай це потрібно для подачі. Вам потрібно написати cover letter або мотиваційний лист. І дуже раджу брати участь у різних і спільних виставкових проєктах і подаватися на open call. Тож дякую, що подивилися це відео. Якщо вам цікаво більше дізнатися про резиденції, то пишіть в коментарі свої питання, і я обов'язково дам відповідь і зможу вам щось порадити і порекомендувати. І я дуже сподіваюся, що це вас надихне спробувати. Подавайте заявки, пробуйте свої сили і не бійтеся насправді, бо все можливо. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі у наступних відео.